Це дуже-дуже свіжий та такий цікавий аромат. Звісно, я кажу вам про Creed Silver Mountain Water. Многие з вас, я думаю, знають цей ароматик, який пахне бергамот, мандарин, чорна смородина, зелений чай, сандал, мускус. Ну, коротше, цей аромат Silver Mountain Water переводиться типа Silver, срібна гірська вода. Ну, коротше, мені здається, що це так. От в горах, в холодних таких Альпах є якийсь ручейок ледяний, і там дуже холодна водиця. І ви туди бамс, отак, лице опускаєте та кайфуєте. Ну, це дуже крутий аромат. Їм хочеться. Я б зараз його напшикав, просто я напшиканий другим. Його просто хочеться отак. Вибачте. Дуже крутий. Я відчуваю чорну смородину, чай. Мені подобається чай в парфюмах. Він дуже цікаво пахне. Чорна смородина. Стойкость, ну, не дуже, не дуже. Я його відчуваю десь, мені здається, пару годин. Так, якщо нюхати, то чую потім шлейф. Ну, ця штука не для цього, це просто для кайфу. От якщо ви любите, як пахне аромат, і ви кайфуєте від нього, вам не треба там комусь щось там доказувати, от як ви від мене пахне круто. Це не про це. Флакончик вже майже пустий. Я їм обливався просто. Не пам'ятаю, коли я його купив, в червні, здається. Дуже багато у мене його замовили. Його можна замовити, ну ви ж знаєте, у мене в директі чи в телеграм-каналі. Що, хочете кайфувати? Тоді пишіть.